Друзі, я вас всіх рада привітати. Ви на каналі Таро та Троянди. Дивимося прогноз для України на цей тиждень з 24 по 30 листопада. Спочатку події, які відбуватимуться всередині країни. Події, які відбуватимуться всередині країни. Карта Світ, четвірка кубків, відчуття розчарування, апатії та невдоволення всередині суспільства після завершення певного етапу. Але українці мають сильний потенціал та здатність бачити правду та ще можуть знайти вихід із ситуації. А дно колоди вказує на те, що фінансова незалежність та самодостатність країни обмежена і блокується внутрішніми обставинами. Закохані, імператор. Період випробувань та бідності вимагають від лідера прийняття важливих відповідальних рішень. Країна стоїть перед критичним вибором, який матиме довгострокові наслідки. Карти також вказують на необхідність об'єднання солідарності для подолання труднощів. Період невизначеності та прихованих викликів, але в Україні є шанси його подолати. Результат залежить від здатності умілого використання цього потенціалу. Тоді, врешті-решт, країна зможе досягти відродження після пережитого болю. Це болісне очищення для відродження та глибинної трансформації суспільства. Наступне питання: які події відбуватимуться на цьому тижні з 24 по 30 листопада на міжнародному рівні, що впливатимуть на Україну? Відлюдник, дев'ятка пентаклів. Випали три дев'ятки, які вказують на останні випробування, потребу в захисті перед фінальним кроком. Україна на порозі завершення великого циклу, результат якого залежить від того, як ми впораємося з останніми викликами. Пажі. Нові проекти, нові складні політичні жорсткі умови, які вимагають від України пильності, необхідного протистояння. Ситуація напружена та вимагає зважених дипломатичних рішень з боку як України, так і її міжнародних партнерів. Старі системи безпеки вмирають у світовій політиці. Для утримання